Сьогодні у нас з вами непроста тема, але я вас дуже прошу, навіть якщо вам зараз буде здаватися ще трошки нудна, дайте собі час зануритись в цю тему. Бо як тільки ви зрозумієте, вона вас торкнеться, ви побачите, наскільки це може бути проблемною зоною в вашому житті, яка впливає на все, на вашу комунікацію, на ваше спілкування в родині, в бізнесі, навіть на те, скільки грошей ви заробляєте зараз. Я назвала цю тему «Я маю право». Це цікаве питання, на яке дуже варто собі відповісти по-чесному. А на що я маю право як людина, яка? Це не взагалі про всесвіт, це прямо про ваше життя. Я зараз заземлю цю теорію на історії, розкажу свої історії, своїх клієнтів, які я можу розказати. А потім ми повернемося до вас. У мене а, друга родина, так дивно мені завжди казати, друга <laughs> родина, вона моя перша, а, моя велика родина, а, в якій ми з чоловіком маємо чотирьох дітей на двох. Його дві старші доньки і мої два молодших сини. І в цій великій родині нам треба було пристосовуватись до себе, і яке моє місце в цій родині ми формували по ходу. Я, яке моє місце? Я хто тут по відношенню до цих дітей, доньок чоловіка, які старші? На той момент молодшій було, мені здається, ще чотирнадцять-п'ятнадцять, коли ми почали жити разом. Коли познайомились років тринадцять, мені здається. Він хто по відношенню до моїх синів? А, мій син, який був старший, раптово став середнім. Його донька, яка була молодша, тут стала старшою. У кожного з нас помінялися місця. А коли ти не знаєш свого місця, ти не знаєш, на що ти маєш право. Ти маєш право вимагати, ти маєш право займати це крісло, ти маєш право щось вимагати для себе, чи ти не маєш права цього. І це були важливі питання, які нам дали можливість побудувати потім ті стосунки в нашій родині, які є. Але це були непрості питання. І була ситуація, коли ми купили нову машину, і донька Романа, вона йшла до машини, ми, це були перші наші поїздки, і вони вдвох покаталися, і потім ми йдемо всією родиною до машини, щоб сісти в неї і кудись їхати. І вона підходить до переднього сидіння пасажирського, відкриває дверцята і хотіли сісти поруч з батьком. І в цей момент я розумію, що мені треба сісти за, позаду з моїми маленькими дітьми. Ну, маленькими, вони вже дорослі, з дітьми. І мені це не подобається. Це не моє місце в цій родині. Я не пасажирка отут на задньому сидінні. З одного боку, це такий, знаєте, дивний момент, на що ми будемо боротися за це місце біля водія. А з іншого боку, я розуміла, що це може бути конфліктом кожного разу, коли ми їдемо родиною. Хто буде сидіти біля водія? І я підійшла до, до неї і сказала, це моє місце і це моя машина.
Вона відповіла, ну мені там ззаді незручно, у мене не влазять ноги, там сидять діти, мені там некомфортно, мені комфортно тут. Я кажу, я все розумію, але це моє місце. Мені дуже було важко сказати ту фразу. Дуже. Я переживала, але більше питань до цього не було. І коли ми сідаємо в машину родиною, всі знають, де їх місце. І вони там сидять. В когось воно більш комфортне, в когось менш комфортне. Так само було, коли нам потрібен був вільний простір для нашого спілкування з чоловіком. І ми декілька разів вибудовували це правило, і ми сказали, що ми маємо право на те, щоб побути вдвох. Ми маємо право на те, щоб вдвох поїхати кудись і вас не брати. Тому що від наших стосунків залежить ваше щастя. Якщо ми поруч, якщо ми вдвох, якщо між нами є повага, кохання, між нами є енергія, у нас у всіх буде щаслива родина. Якщо ми зараз будемо підлаштовуватись під всіх і заберемо цей час в себе, щасливої родини не буде. І коли ми пояснюємо ці моменти, на що ми маємо право і як хто, нас починають чути, і ми займаємо свої місця. Я приведу приклад зараз з бізнесу. Я дуже часто бачу власників бізнесу, які приходять до мене на консультацію і які не дають собі право вимагати найкращого результату. Бо вони повинні своїм топам декілька разів розповідати, чому саме таке непопулярне рішення. Цим топам воно не подобається. І ці власники відчувають якусь провину за те, що топи ображаються або незадоволені якісь, якимось рішенням власника. І коли ці власники починають казати прав, фразу, що я як людина, яка несе відповідальність за всі ризики цього бізнесу, за те, щоб у кожного з вас була зарплата, маю право сказати ні, ці люди починають чути. Бо за правом завжди є відповідальність. І дуже часто ми відповідальність на себе беремо, а право собі вимагати не даємо. Те саме у нас відбувається з вами, коли ми спілкуємося в соцмережі. Хто намагається, а може не намагається, а вже там дійсно веде такий популярний відеоконтент, коли ви багато пишете про це, то дуже важливо сказати собі, а яке моє місце тут? Я хто? Чи я маю право називати себе експертом в цій області? І так само в мене є клієнти, які мають велику експертизу, наприклад, в кризовому менеджменті, коли вони вміють розпутувати жопні ситуації на проєкті.
Але їм здається, що вони не можуть сказати, не мають права сказати, що я крутий кризис-менеджер. І коли ми з ними працюємо, вони набувають цю впевненість, вони починають це говорити вголос, про це писати, до них приходять гроші і їх клієнти. Бо якщо в тебе є сміливість назватися, і ти відчуваєш, що в цьому є твоя правда, я тебе тоді побачу. Те саме сталося зі мною, коли я набула свою експертизу в перемовинах, і я розумію, як я можу допомогти людині. І якщо декілька років тому, коли я спілкувалася з потенційним клієнтом, я казала, що я навчу тебе перемовинам, ти зможеш більше досягати, там, якщо ти відчуваєш, що тобі це співзвучно, приходь, там, якщо ти хочеш навчатися, приходь. Я начебто перекладала відповідальність на клієнта, якщо ти хочеш навчатися, як хочеш, якщо ти хочеш змінюватись. І не всі клієнти відчували в цьому мою силу. Зараз я спілкуюся інакше. Я можу спокійно сказати, і я в цьому впевнена на сто відсотків, що тобі треба прийти до мене. Ти зараз в тій ситуації, з якої ти сам не вигребеш, або будеш це робити дуже довго. Прийди до мене за три місяці, ти будеш відчувати себе набагато спокійніше в перемовинах. Ти зможеш вирішувати складні ситуації. Бо я допоможу тобі вирівнятися, вирівнятись, піти в спокій, і тоді ти вирішиш будь-які ситуації. І коли я так впевнено кажу, коли мені клієнти кажуть, ну, Ліна, мені зараз нема коли, давай будемо зустрічатися через три місяці, я там свої справи розгрібу. Я кажу, ні, давай будемо зустрічатися вже на наступному тижні. Бо ти свої справи будеш розгрібати ще три роки. І коли я так кажу, це не наглість, це моя впевненість, і я знаю, що я маю на це право. Бо я знаю, як досягти того результату. І моя конверсія в продажах виросла в рази. Завдяки тому, що я сказала собі, що я маю право. Так ось, друзі мої, до чого я веду цю відверту розмову? Будь ласка, не принижуйте себе, не зменшуйте себе, коли вам дискомфортно, ви десь себе зрадили. Ви стали не на своє місце. Знайдіть його. Чесно, знайдіть його і скажіть собі, на що я маю право. І тоді вам буде легше говорити. Я, як мама, яка піклується про тебе, яка вирішує всі твої питання і платить за все в твоєму житті, маю право тобі сказати, що цього я купувати не буду. Я, як керівник, який, який несе повну відповідальність за цей проєкт, за те, що з нами буде співпрацювати клієнт, вимагаю сьогодні від тебе переробити цю задачу так, щоб я її могла показати клієнту. Тому повертайте собі силу. Зараз час повертати силу. Займіть своє місце. І тоді система сімейна або в бізнесі зразу правильно вибудується поряд з вами. Ось, розказала вам. Я вас обіймаю. Пам'ятайте, що комунікація – це тканина нашого життя. Ми постійно спілкуємося з людьми в родині, в бізнесі. І якщо ми робимо це Хотіла сказати правильно? Ні. Коли ми розуміємо, як ми можемо впливати через свою розмову. Якщо ми знаємо, що ми хочемо говорити чесно, іноді ми не знаємо як, але нам дуже важливо бути почутим, цьому треба навчатися. Нас ніхто не вчив говорити про свої почуття. Нас ніхто не вчив говорити про свої потреби. Нам дуже важко буває витримати емоції інших людей. І цьому можна навчитися. Ви можете прийти до мене на курс і навчитися. Тому пишіть свої коментарі, звертайтесь, якщо... Ну, бачите, я при... звертайтесь, якщо вам буде потрібно. Прийдіть до мене на навчання. І буде в вашому житті щастя. Все, до зустрічі.